Книговидавництво реагує на економічні катаклізми чи не найболючіше. З початку року воно скоротилося в країні майже на дві тисячі найменувань. Кількість замовлень, нарікають книговидавці, постійно зменшується, а процес друку тим часом дорожчає, адже папір, фарбу та обладнання доводиться завозити з-за кордону.
Самі постачальники паперу чи якихось продукцій, вони також, щоб не закритися, вони вишукують всякі там моменти, навіть придумують, що звідкись довозять якісь старих запасів, старий папір і дають по середній арифметичній ціні. Ну, кожен бореться за виживання як може. Оскільки замовлень майже немає, кожен бореться на цьому ринку, ну то намагається щораз придумати якісь пільги або, ну, в якийсь інший спосіб заманити саме до себе.
Продовж останніх кількох років, каже Василь Іваночко, катастрофічно бракує книги, яка б стала справжньою подією. В такій ситуації рятують так звані дійні корови. На сленгу видавців це серії, що стабільно приносять прибуток. Допомагають і перевидання творів авторитетних письменників, особливо подарункові. До речі, належно оформлена книга і досі, якщо вірити співвласниці однієї з франківських книгарень, залишається найкращим подарунком. Однак криза, на її думку, тільки-но розпочинається, адже віднедавна до книжкових крамниць перестали заходити навіть найвідданіші покупці.
В цьому році до нас перестали, перестали практично ходити, ну, літні люди, пенсіонери, тому що теж все подорожчало і вони не мають можливості. Це був наш такий сегмент покупців, які кожного разу от прийдуть, подивляться, я пенсію одержу і я буду обов'язково щось купувати. Вони перестали до нас ходити. Може, їх стає менше, може, їх просто так підпирають фінансові такі, фінансова скрута.
Зараз найохочіше купують дитячу літературу. Розуміючи її важливу розвиваючу функцію, батьки навіть попри здорожчання книг не економлять.